У Чернігові триває ремонт дорожнього покриття. Як доповів на щотижневій нараді в муніципалітеті сьомого травня начальник ка пе а те пе двадцять п'ять двадцять вісім Руслан Волок, упродовж минулого тижня комунальники завершили поточні та ямкові роботи на вулицях Громадській і Шевченка, проспектах Лук'яненка та Грушевського, а також розпочали підготовку до фінального етапу ремонту на Любецькій – асфальтування. Перед тим необхідно встановити бордюри та вирівняти дорожнє полотно. Аби якомога швидше завершити роботи та поновити дорожній рух вулицею, виконувач обов'язків Чернігівського міського голови Олександр Ломако закликав, як тільки покращаться погодні умови, організувати максимально продуктивний робочий процес.
Це ж питання дуже інфраструктурне важливе зараз, без нього там і на Героїв Чорнобиля велике навантаження, і тринадцята школа, і ну, багато питань, які потрібно швидше розв'язати.
В умовах обмеженого бюджету та зосереджені на підтримці зе ес у місто планує зробити якомога більшу кількість доріг придатними для використання. Це важливо не лише для забезпечення комфорту мешканців, але й для безпеки всіх учасників дорожнього руху. Загалом у переліку ремонтів на дві тисячі двадцять четвертий двісті сімдесят сім вулиць та провулків, зокрема і вулиця Івана Мазепи. Магістраль є важливою логістичною артерією та наразі основна для заїзду та виїзду із Чернігова. Однак на деяких ділянках стан її дорожнього покриття критичний. Уже проведено тендер, визначено підрядника, а всередині травня на початку червня планувалося розпочати ремонт. Однак наразі старт робіт під питанням.
Учасник, який зайняв третє місце на тендері, подав скаргу в антимонопольний комітет. Третє місце він зайняв, третє, не друге, не перше, третє. Подав в антимонопольний комітет скаргу в останній день, вже там, після підписання договору, по, по суті. І ну, по практиці антимонопольний це може затягнути на два-три місяці мінімум, може більше. А враховуючи сезонність робіт, то і те, що там треба роботи на три місяці, то ми просто маємо шукати зараз якесь інше рішення. І, будь ласка, Руслан Валерійович, день-два запропонуйте альтернативні варіанти.
Також цього тижня місто провело зустріч із підрядниками щодо недоліків, пов'язаних із просіданням та руйнуванням тротуарної плитки, яка була вимощена ще до повномасштабного вторгнення. Відтак її відновлять у межах гарантійного ремонту. Такі умови попередньо укладених договорів. Серед питань, що обговорювалися на загальноміській нараді сьомого травня, і ремонт аварійного самопливного каналізаційного колектора діаметром шістсот міліметрів на вулиці Незалежності, сорок два, що в мікрорайоні Масани. А це розв'язання проблеми відведення стоків з чотирнадцяти багатоповерхівок. Нагадаємо, руйнування колектору двадцять сьомого квітня також призвело до просідання асфальту на тротуарі та проїжджій частині.
Він в дев'яностих роках будувався Не шестиметровими відрізками е, залізобетонних труб, а дво-трьохметровими відрізками, які були з'єднані між собою. І, відповідно, та локація – це болотиста місцевість, високі ґрунтові води, відповідно, є рух ґрунту і навантаження на короткі ділянки колектору велике, і вийшло розкарбування в деяких місцях колектору і попадання ґрунтових вод в колектор.
Для обстеження стану колектору до Чернігова запросили фахівців із Сум. Тамтешній міськводоканал має телеметричну лабораторію, за допомогою якої можна зсередини оглядати стан каналізаційних мереж. Оскільки критичної ситуації немає, розкопувати дорогу не будуть. Для відновлювальних робіт обрали більш ефективний та менш затратний метод санації гнучким полімерним рукавом, що дасть змогу максимально швидко відновити нормальне функціонування колектору та запобігти подальшим просіданням.
Сьогодні вже представник підрядника зараз на місці. Вони розвертають станцію перекачки, ну і станція перекачка наша буде працювати. Завтра ми будемо робити промивання колектору і післязавтра вже будемо безпосередньо ремонтувати колектор цим полімерним рукавом. На цьому тижні ми повинні роботи закінчити.
Загальна ж вартість робіт складає два і два мільйони гривень. Фінансування здійснюється за кошти ремонтного фонду комунального підприємства «Чернігівводоканал».